Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні покажу вам і трішки розкажу про своїх дівчаток. Ось вони у мене всі сьогодні полягали і лежать. Усі ситі, всі довольні. Наша чайка. Ось вона так лежить дуже гарно. Так, це наша рябінушка. Рябінушка, рижуха і ночка. Усі у нас по своїх місцях, як були, так і є. Друзі мої, хочу вам розповісти про свою корівку рябінку, яку ми чекаємо отел іще з 5 грудня. Але дякувати Богові, сьогодні вже 18 грудня. Так, малюк у нас ще й не з'явився на світ. Подивилася я усі календарі сроків, то наш срок випадає на, якщо додати 10 днів, то телятко має з'явитися десь приблизно 24 грудня. Тобто ну, перед Різдвом, мабуть. Ну, будемо так і будемо рахувати зараз. Вона в запуску. У нас телятко дуже гарно шевелиться, все у нас добре, їмо, спимо. Ну, все і так, як завжди. Ось так дівчата наші відпочивають. Відпочивають. Вибачте за безлад трішки в сараї, але. Зараз ми з вами сходимо ще до наших хлопців. Ми побудували іще сарай новий. На кухні закінчили ремонт, а тепер вирішили зробити ще такий невеличкий сарайчик. Тут ще залишилося, звісно, багато роботи. А ось наші хлопці. Ось наш тюльпанчик, ось наш красунчик. Хлопці, привіт-привіт. Так. Ось так, друзі мої. Дівчата там у іншому сараї. Мімозка наша погуляна. Чекаємо <clears throat> отел на березень місяць. Маліна у нас ще маленька, малінки нашої ще буде тільки рік у січні місяці. Так що на весну тільки будемо її обгулювати. Ну, ось наші хлопці тут. Ось тут такий у нас получився сарайчик. Але тут ще треба все доробити. Ще трішки роботи залишилося. Ще треба стінку тут дошити. Але, як ви всі знаєте, з відключенням світла трішки не встигаємо все поробити. Ну, то нічого. Все буде Україна. Разом до перемоги.
Да, красунчик мій? Ось наш красунчик. Ось такі діла у нас. Так що, друзі мої, всім дякую за перегляд. Підписуємося. Далі будемо розповідати про нашу худобу. Будемо чекати отёл і ждати малюка. Всім пока-пока.